Слава Україні! Дяка ЗСУ за кожний день, який ми проживаємо і маємо можливість працювати на благо нашої рідної України. Сьогодні тема нашого брифінгу присвячена діяльності у сфері протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Говорячи про ситуацію, яка склалася сьогодні в Україні, не можу не торкнутися того, що ми вже з вами протягом другого року знаходимося в атмосфері постійного терору і постійного насильства, яке спровоковане агресією Російської Федерації, розв'язаною проти нашої держави. І відповідно ця агресія не може не позначатися на загальному психічному стані і психологічному стані населення. Відповідно, це все переноситься на відносини в суспільстві і в сім'ї. Якщо говорити про цифри і про статистику загальну, то вони дають нам досить невтішні результати. На сьогодні за 9 місяців 2023 року до територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції у Вінницькій області надійшло близько 7443 звернень громадян щодо фактів вчинення домашнього насильства. З них від жінок 5721, від чоловіків 1389 та від дітей 333. Відповідно, оперативна інформація на сьогодні дає значно більші цифри, і це не втішає. Однак ми в нинішній ситуації повинні зберігати стабільність і спокій, тому що життя триває, народжуються діти, яких ми повинні виховувати нормальними, адекватними громадянами нашої держави з цивілізованими цінностями, і які повинні не допускати в жодному разі, щоб насильство було присутнє в їх життях, і щоб вони собі розуміли, що це є далеко не нормою. Якщо ми говорили про статистичні дані, здебільшого ці цифри відображають тільки ті види насильства, які пов'язані з фізичним та сексуальним. Однак психологічне та економічне насильство дуже часто опиняється поза межами уваги і, відповідно, не відбивається у статистичних даних. Хоча між тим переважна більшість цього насильства все-таки є психологічним, економічним. Якщо говорити мовою закону, то психологічне насильство – це насильство, пов'язане з тиском одного члена сім'ї на психіку іншого через навмисні словесні образи або погрози, переслідування, залякування, які доводять постраждалого до стану емоційної невпевненості, втрати здатності захистити себе і можуть заподіяти або заподіяли шкоду психічному здоров'ю. Економічне ж насильство – це навмисні дії також одного з членів сім'ї щодо іншого, спрямовані на те, щоб позбавити постраждалого житла, їжі, одягу та іншого майна, чи коштів, на які він має законне право. Такі дії можуть заподіяти шкоду фізичному також чи психологічному здоров'ю, або навіть призвести до смерті постраждалого. Говорячи про заходи, які здійснює Департамент соціальної і молодіжної політики як координатор обласного рівня у сфері протидії та запобігання домашньому насильству, хочу зупинитися на кількох особливо важливих напрямках. Перше, що стосується запобігання. Основними заходами у сфері запобігання та протидії домашньому насильству є безпосередньо інформування населення, а також підвищення їхньої обізнаності у цій сфері. Що стосується, по-перше, видів насильства, які я щойно перелічила. По-друге, це суб'єктів, які здійснюють діяльність у цій сфері, а це і спеціально уповноважені органи, до яких відноситься обласна адміністрація і органи місцевої виконавчої влади, інші суб'єкти взаємодії, до яких відноситься поліція, вторинна правова безоплатна допомога, органи охорони здоров'я, органи та заклади освіти, служба у справах дітей та інші суб'єкти. І, в принципі, в даному випадку інституційна спроможність на обласному та регіональному рівні дає нам можливість захистити та підтримати осіб, які постраждали від домашнього насильства та потребують особливої уваги і турботи. В наш час зросла кількість і категорії тих людей, які постраждали від насильства внаслідок конфлікту, а це і сексуальне насильство в тому числі. Відповідно, вони вимагають особливої уваги та особливого підходу. Важливе значення має фаховість тих працівників, які їм надають безпосередню допомогу. Тому ми також не обійшли своєю увагою підвищення кваліфікації таких фахівців. Це і психологи, і фахівці з соціальної роботи. Департаментом протягом 2023 року було здійснено 19 заходів щодо навчання та підвищення кваліфікації таких працівників. Що стосується безпечних просторів та майданчиків для постраждалих осіб, то в даному випадку і цього року, незалежно від того, наскільки складалася важка ситуація з фінансуванням в державі, державою було виділені кошти, обласною комісією розподілено 7,5 мільйонів гривень на створення в області нових спеціалізованих служб. Так, планується створення ще одного притулку, збільшення ліжкомісць уже в існуючому та створення додаткових двох служб соціально-психологічного консультування. Незважаючи на те, що протягом цього року, в 2022 році, не було виділено коштів державної субвенції, між тим міжнародні державні організації та інституції також сприяли розбудові спеціалізованих служб. І вже в 2023 році відкрилось 11 нових служб, і на сьогодні ми налічуємо їх кількість 41, з яких 2 притулки, 16 мобільних бригад, 11 служб первинного соціально-психологічного консультування, 3 денних центри та 8 кризових кімнат. Також маємо обласну лінію довіри. Я дуже сильно розумію ситуацію осіб, які постраждали від домашнього насильства. Я знаю, що кожен намагається якимось чином спочатку справлятися з ситуацією самотужки. Але я закликаю вас, якщо ви не справляєтесь самі, будьте певні, що ми і на обласному, і на місцевому рівнях маємо достатнє інституційне забезпечення, аби забезпечити вам надійну підтримку. І ви можете почувати себе набагато впевненіше в цій ситуації. Найпростіший спосіб, куди ви можете звернутися за допомогою, це лінія довіри. Лінія довіри або державного рівня, це 1547, або місцева лінія довіри, яка також працює в цілодобовому режимі. Номер місцевої лінії 0800 75 04 75. Дякую за увагу і сподіваюся, що в нашій вільній країні, країні вільних людей, не буде місця домашньому та гендерно зумовленому насильству.